За останні два роки рівень стресу в українців значною мірою підвищився, і це спровокувало появу величезної хвилі хейту. Українці ненавидять українців. Як із цим боротись, не стати жертвою хейту, Аліна Дейнека, психолог і психотерапевт, про це нам розкаже. Пані Аліна, вітаю вас. Вдячні за те, що ви з нами на зв'язку. Давайте розпочнемо з того, чи існує дійсно зараз в країні якась тенденція щодо масового хейту. Бачимо, що за останні два роки, і розуміємо, яка атмосфера в країні, але за останні два роки його дійсно побільшало, і воно прям все це на поверхні. Як ви вважаєте?
Ну, це не дивно, бо, розумієте, ми зараз живемо в стані постійного стресу. Ми проживаємо таку велику кількість негативних подій щодня, дуже велика кількість стресу, тому він накопичується в організмі людини і, звісно, що він має якось виходити. І оскільки більшість людей не мають і не вміють, не мають навички і не вміють це якось, ну, собі допомагати, так, бо не володіють емоційним інтелектом, не знають, як собі допомогти, не ходять до психологів багато хто. Просто ця енергія не використана. Оця злість, агресія, біль. Все це не використано. І воно, звісно, знаєте як, ну, ми не можемо дотягнутися до того, хто насправді є причиною наших проблем. До ні, ми не можемо особисто кожен задушити Путіна, так? Ми не можемо, наприклад, піти, ну, багато хто не має е, сили піти і боротися проти, е, там, наприклад, людей, які в нашій країні розкрадають щось або не дають військовим озброєння, або не реабілітують і так далі. І це все е, випліскується на тих, до кого ми можемо дотягнутися. А до кого ми можемо дотягнутися? На тих, кого ми бачимо в соцмережах. Facebook зайшли, і там будь-який привід є ем, просто тригером для того, щоб ці емоції почали виливатися з людини. А оскільки більшість людей не вміють опановувати себе, то вони і не вміють себе зупинити, проаналізувати, чому це мене заділо. Вони просто випліскують один на одного. І тому, звісно, те, що зараз два роки у нас в стані такого напруження все випліскується один на одного, це взагалі не дивно з психологічної точки зору.
Як ви вважаєте, цей стан, цей ефект, він буде посилюватись у майбутньому?
Ой, я навіть не хочу прогнозувати, що буде далі. Ви знаєте, з точки зору психології, це не найгірше зараз, що ми проживаємо. Але я не хочу і програмувати людей, бо люди дуже знаходяться під впливом всього, і все, що я зараз скажу, люди зможуть, зможуть просто натягнути на себе. Я би не хотіла цього робити. Я просто хочу сказати, що м- допоки триває війна, в нас буде цей стан, і Після того буде ще багато образ і так далі, бо ні наші поранені нікуди не подінуться, ні е, загиблі нікуди не подінуться, ні відчуття несправедливості нікуди не подінеться. Я лише можу побажати людям осмислити те, що у них граничний рівень зараз агресії, болю, і з цим треба працювати. Звертайтеся, будь ласка, за будь-яку допомогу, яка вам доступна, щоб позбавитись цих негативних емоцій.
Цей хейт, його умовно можна розділити на дві категорії. Перше, перше це хейт до якоїсь конкретної особи. Ну, в нашому випадку було там хейт до Остапчука через його висказування, хейт там до Джамали через те, що вона не так а, заспівала гімн України. Багато прикладів дуже. І хейт до певних а, груп осіб, наприклад, до тих, хто поїхав за кордон. Це два різних відчуття, це два різних явища, як ви вважаєте?
Я взагалі це все розділила. Давайте почнемо з того, що ем, українці, ем, може зараз це буде комусь неприємно почути, але українці – це взагалі е, нація, яка звикла до осуду. Е, у нас засуджувати – це, на жаль, звичка історична. Е, тому що дуже багато років, наприклад, якщо ми подивимося на обряди, на звичаї, дуже багато років, сто п'ятдесят років тому, засуджувати там один одного – це було нормою. Так, а якщо людина а, чи розлучалася, чи, наприклад, дівчина, яка втрачала цноту до весілля, вона стикалася з таким, а, з такою кількістю осуду, і це було легалізовано, розумієте? Тобто все село могло тебе зневажати, презирати, і це було, ну, такою нормою, що всі до цього звикли. Лише десь а, буквально, а, а потім дивіться, Радянський Союз, якщо ми подивимось, скільки було цих зборів, так? Якщо поставить на від, да? Щось людина оступилася, давайте її поставимо отак і почнемо її всі пісочити. Всі разом будемо розказувати, яка вона погана, і будемо її засуджувати колективно, розумієте? Це така звичка погана – засуджувати. Зараз це називається хейтом у нас, і він також різний. А у всіх тих випадках, які ви сказали, на мій погляд, він має просто різну основу, і він е, різної степ... різного ступеню легалізації. Тому що в одному випадку він логічний, в інших випадках, там, в іншому випадку нелогічний. І лише буквально десь два століття, е, о, два десятиліття, десь, я так думаю, ми звикаємо до, до того, що ображати людей не норма, що засуджувати людей не норма. Нарешті у нас стало зрозуміло, що моє тіло – це моє діло, да? Що людина має, може виглядати так, як вона хоче, і ніхто не може е, за це її цькувати. Ми вже звикаємо до того, що людина може виглядати так, як вона хоче. А Остапчук, е, зі своїми двома співрозмовниками почали говорити про те, що жінка має бути такою, такою, інакше вона недостатньо гарна. Тобто він цей хейт почав перший. І те, що ми бачимо, на мій погляд, ота реакція, реакція, вона якраз е, для мене про те, що наше суспільство одужує. Якщо ми дивимося, наприклад, на випадок з директоркою музею Голодомору, нагадайте, як прізвище її, я, на жаль, не пам'ятаю.
Леся Гасиджук, здається.
О, там а, був класичний хейт, тому що хейт – це навіть в перекладі ненависть. Так? Просто взяли і людину з чиєї, чого, з чиєїсь, як це, легкої руки, так, захейтили. Сказали, що вона там товста чи якась там ще гладка. Але ж, е, чекайте, ніде, ніде немає а, закону, що директорка музею Голодомору має виглядати якимось певним чином. Це просто е, хтось таким чином чи е, себе якось, знаєте, свої якісь реалізував бажання а, там, на когось вилити своє незадоволення. Так? Подивіться, хейт – це що? Це практикування агресивних висловлювань, які принижують чи дискредитують людину або групу осіб за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексуальної орієнтації і зовнішності. Так? Тобто це класичний хейт. І тут а, якась кількість нашого суспільства, певна, певний процент показав якраз і свою невихованість, так, і а, відсутність емпатії і так далі. Не всі ж люди приймали в цьому участь.
Дійсно, але от таке питання, чи може такий хейт грати на руку ворогові, як ви вважаєте?
Сто відсотків може, тому що, якщо, дивіться, а, якась людина знаходиться під впливом емоцій, вона слабка і вразлива. Ну, уявіть собі, наприклад, конфлікт двох людей. Якщо, наприклад, ми з вами будемо конфліктувати, і ви спокійний, не впадаєте в емоції, а я емоціоную, хто з нас буде необ'єктивним? Скоріше за все, я. Людина, яка в емоціях, вона завжди слабша за того, хто не в емоціях. Тому чим більше у нас всередині держави оце розхитування, тим більше ми вразливі і тим більше ми під впливом, тому що нам закинь будь-яку, будь-який інфопривід, і ми почнемо один одного отак от, розумієте, як ви кажете, жінки, які поїхали. Ну, це ж просто факт, вони поїхали, і їм там не солодко. Але через те, що є в нашій країні ті люди, які а, мають великий ступінь агресії, так, якоїсь, вони просто її на цих жінок випліскують. А мали б щось з нею зробити самі. Розумієте, як, якщо ми говоримо про розвинене суспільство.
Тобто вилити цю агресію, якось сублімувати її у щось інше, щось, що може щось створити. Я правильно вас розумію?
Ну, звичайно, звичайно, тому що, ви ж розумієте, я ж знову кажу, це дотягнутися просто вони можуть, можуть до тих жінок. І все. А це такі самі громадянки, як і ти. І те, що їм зараз не летять ракети, ну це, звісно, плюс. Але вони стикаються з безліччю своїх якихось проблем, бо жодного емігранта в своїй праці, практиці я не бачила, якому, навіть якщо він бажав поїхати, еміграція давалася б легко. Це дуже важкий процес. А вони там стикаються з багато з чим, так вони ще й бояться, не дай Боже, дитину з морозивом виставити в сторіс, бо обов'язково хтось напише, що ви жируєте, а ми тут. Хоча, розумієте, це ж вибір. Поїхати, ну, чоловіки в нас не можуть поїхати, але жінки можуть поїхати. Так? Хтось поїхав, хтось не поїхав, і це вибір кожної людини. За вибір ми не можемо хейтити, не маємо права на це.
В такому випадку, знову ж таки, логічне питання, я пропоную на ньому завершити. Що робити, якщо ти став жертвою хейту? Як реагувати? Як захистити себе? Як захистити свою психіку, в першу чергу?
Ну, по-перше, розвивати власну самооцінку і е, розвивати довіру до власної думки. Бо е, якщо ти реагуєш на думку хейтерів, то значить, що ти не довіряєш власній думці про себе, про свою позицію. Ну, от, наприклад, жінка поїхала, вона ж зробила цей вибір, це її вибір. І хто б що не казав, це її вибір і її відповідальність з усіх боків. І вона має собі сказати, я зробила цей вибір, бо я вважаю за потрібне зробити саме так. Якщо це комусь не подобається, це їхнє питання. Треба розділяти себе і той мотив, чому та людина тобі це каже. У неї свої якісь питання, чому вона цю ненависть, якщо ми говоримо про хейт, ненависть, виражає. Тому треба ставити собі, знаєте, такий уявний бар'єр між собою і тією думкою і казати, я приймаю свою думку як єдину вірну для себе в той період часу, коли я робила цей вибір.
Дуже вам дякуємо, пані Аліна. Побажаю всім нам стабільного психічного здоров'я і сподіваємось, що ще з вами неодноразово побачимось і почуємось.
Дякую.
Це була Аліна Дейнека, психолог і психотерапевт. Бережіть себе і підписуйтесь на Дніпро Оперативний.